Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Чи не вічна таїна природи, кожен на світі народ раптом виколосить у комусь із своїх синів чи дочок усього самого себе, у неповторній духовній самобутності, могутності, красі, у національних дивоквітах своєї душі, у всеосяжності світобачення, у пориванні духу. Саме таким є Тарас Григорович Шевченко. Уся його творчість – щира синівська любов до України, тривога за її нелегку долю. Минають роки, змінюється покоління, та мудре слово Кобзаря і сьогодні торкається душі кожного українця, пробуджує, загоює пекучі рани, додає сили і зміцнює дух у боротьбі за омріяну вільну Україну.
Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо. Годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожеву, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.
І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе.
А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Ой, чого ти почерніло зелене поле? Почерніло я от крові за вольную волю. Круг міста Берестечка на чотири милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили. Та ще мене гайворони укрили з півночі, клюють очі козацькі, а трупу не хочуть. Почерніло я зелене, та за вашою волю я знов буду зеленіти, а ви вже ніколи не вернетеся на волю, будете орати мене стиха та орючи долю проклинати.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно нам?
Світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіє, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти, свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.